Їдемо у лісі. Добрий день. Ми сюди? <laughs> Маленька зупиночка. Ух. Ух. Заїхали в ліс, зробимо передишку. Поїдемо гуляти по лісі. По лісу.
А даже по туалету.
А, красота.
Хочеш води?
Да, зараз поп'ю.
Давай я тобі поставлю.
Дякую. Дякую, поп'ємо водички. Маленьке ЧП. Маленьке ЧП. Ну, головне, не падаємо духом.
Просто забився. Айо.
І таке буває. Ну нічого, треба бути готовим до всього.
Зараз нам тепер що? Їхати в лікарню, сидіти 5 годин.
Так, після маленької затримки із ЧП виїхали знову. Наче Павлик одужав, так ми їдемо прогулюватись далі. Як дивитися, то ліс тут старий. Є такі дерева товсті, видно, їм багато років. О. І це, казав, зона така, що тільки відпочивати. Тут в лісі розташовані зони, де можна шашлики готувати, але спеціально відведені місця. Тут не можна збирати ні ягоди, ні гриби, нічого. Тут навіть не можна вигулювати і тварин. От. І ходити пішохода, і можна велосипедом. Отак. Це в мене така відпустка. От. І щоб не просидіти просто у квартирі, от, чи десь, то ми кожен день вирішили куди-небудь мандрувати. От. Через це, слава Богу, сьогодні ранок, сьогодні у нас вівторок. О, вчора ми піша ходили в ліс і ще їздили зранку теж, проїжджали якийсь населений пункт в сільській місцевості. Теж я бачив, як проживають. А тут ось такі місця, де лавочки є, що можна і віддихнути. Ось. Отака тут місцевість у Варшаві.
Вблизі міста є і ліс. Я їду як заключаючий, але хочу побачити, як їдуть наші внучата. Та, Тоня, їдемо? Да. Ось і Павлик, ми Павликом привітаємося. Привіт, Павлику. Привіт. Ось і мама дітей. Вітаю, вітаю. Тепер я перший. Що ви кажете?
Щоб теж не впав.
<laughs> Я? Ну да, я теж можу впасти. Тут навіть літаки літають.
Якщо впадеш, то може бути серйозніша травма. Да.
Проїжджайте, проїжджайте. Я буду знов ззаді. Тоня, Тоня, давай сили, сили набирай, набирай, набирай. Ну, ну, давай ти майже вже на фініші. Ай-яй-яй-яй-яй. Тоня обійшла. Все, всі впереді. Їдемо далі. Красота чудова. Прогулянка ранішня. О, є навіть такі будиночки для відпочинку. Можна передохнути, відпочити. Казав, напою якось попити. Красота до вподоби. Так, повернули ліворуч на перехресті. У нас запланована подорож до басейну. Який то є тут басейн, подивитися, як він устроєний, і інші послуги для відпочинку. Ось такий в мене транспорт, взятий за кошти, вірніше взятий в оренду. Так то. Зараз ми з'їхали із широкої тропинки, виїжджаємо на якусь поляну. Сонячну поляну. Ось. А тут, мабуть, якесь маленьке містечко. Зона відпочинку. Такі є будиночки. Є услуги, є туалети. Є ще щось, да, щось подібне. О, он ми бачимо. А?
Зняв?
А що?
Оту галявину зняв?
Да, як?
Бачив, ото для шашликів. Там можна прийти, жарити шашлики собі.
А, понятно. Добре.
Тепер проїдемо, подивимося, скільки басейн.
Да, поїдемо на басейн. Да, подивимося ще басейн і будемо їхати додому. Ось тут указані таблички.
Транспортом сюди їхати не можна, или можна, не знаю, почитаємо. Ага, все, знак стоїть. Рух заборонено. Заїжджаємо. О, все, який то басейн. О, якесь здоровенне вікове дерево. Так. Да, наверно, 1000 років йому. І 2 дні. Ой, зараз подивимося, скільки йому років.
33 мільйони. 33 метра, 520 сантиметрів, 280 років. Я ж казав, 280
280 років.
О, 280 років. Отак. Клас і є. Подивимося, яке дерево, але що невисоке, воно широке. А як же воно називається?
Дуб.
Дуб. Дуб є дуб. Зробимо фотку. Клац. Тут є станція, стаємо на паузу, щоб не платити гроші зайві, пройдемося ногами по цьому парку. Да, люди теж хто в відпустці. Телефон не виключив, йду знімаю. <laughs> Дорожку.
Орендувати клюшки і в гольф погуляти, а це просто майданчик, щоб качатися.
Понятно.
Що? Добре, йдіть гуляйте. А ми А?
А ви їх перезамкнули чи так просто поставили? Да. Ну все, надіємося.
А ми з дедушкою пройдемося по території.
Під Божою охороною.
У вас 20 минут точно є.
Да. Для дітей.
Це такий дитячий майданчик. Вони люблять тут буває гуляти.
А. Ну, ви ще тут не були, так? Да?
Музика були, ми з дітьми вже тут були, да.
А, ви були вже? Ага. Ага. Басейн ні.
Ні, ні.
А ти ноти знаєш? До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. О, ваш красота.
Можна посидіти, позагорати.
Там такі лежачки, бачиш, дерев'яні?
Ага. А це кам'яні столики.
Да, тут шашки можна гуляють, шахматами, бачиш, дошка шахматна у нас.
Ага. А буфети теж є тут?
Є, можна, да, щось можна мороженое купити, якщо хочеш.
Ага. Ну, а що. Даже березова роща впереді.
Угу.
Такий спортивний майданчик. Столики, то щоб шахи погуляти. Є, як ти називаєш дерев'яні, щоб позагорати, то да?
Лежаки.
Лежаки навіть є позагорати.
Називається в Повщині. Парк культури.
А, да, якось артиста призвати, щоб повиступував, а ми посиділи
Да, ну, якісь, може, заходи буває проходять на літній сцені.
Ага, красота. Що ж в такому містечку не проживати? Можна собі далеко десь не їздити, а можна якийсь день вділити в парку і по лісі пройтись, і парк відпочинку. Красота.
Вися, тут домики можна орендувати на сутки, на скільки хочеш.
Ага. Як ото в нас в Сухолісах там.
Да, там кухонька і спальня.
Ага. Ага. Значить, я хотів за це запитати, чи є такі домики, щоб на тиждень.
Можемо підійти подивитися, скільки стоїть. Барвиться, як ти показав.
А, зразу покаже, хто винуват.
Фіолетово. Да.
Плати штраф за всю очистку. Понятно, якийсь городок, щоб пожити. Понятно. Красота серед бегущих.
Ну, слухай, і горка можна з'їжджати.
Це такий басейн, да. Да.
Хочеш, я собі на травички лягай і там тільки купай.
Да, травичка зелена. Да, красиво. Для відпочинку це те, що треба місце.
Ще подивимося по цінам. Може, після обіду приїдемо. Глибина від 1 до 1,9 метра.
А, ну то, наверное, не глибоко.
Да, не глибоко.
Для дітей розвага. Так.
Я вважаю, що сюди треба. А я мене глянула, скільки годин він працює.
А, та й.
Але можна в гуглі подивитися.
Да.
То сюди треба приїжджати з самого ранку.
Це тут і басейн є.
Да.
А. Плати гроші і бовтайся.
Це парк.
Да, це парк, можна приїхати на авто.
І сюди автобус теж приїжджає, але от нас треба двома автобусами.
А, понятно. Це паркінг. Можна приїхати і транспорт. Понятно. А ми велом через ліс прокатались і приїхали.
Тоня, Тоня, дякуємо тобі, що ти нас провела в парк. <laughs> Ти довольна, що ми приїхали з бабою Надією?
Да.
Ну, слава Богу. Будемо тебе згадувати.
Поїхали, бо Павлік ниє, болить нога в нього.
Да. Їдемо, бо Павлик, Павлик просить нас їхати вже додому.
Та блін, мухи всякі.
Так, з'їздили в парк, помандрували сьогодні і їдемо вже до домівки. Ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла. Тоня у нас ведуча. Все. Так, а назад виїхали другим маршрутом. Тим маршрутом, де вчора ходили ногами. І з мамкою ходили. Так. Це тут депо метрополітену. Тут, де ми і проживаємо зараз. Отаке тут чудове містечко. Ми їдемо до конечної метрополітену, зупинки, де брали на станції вело, і женемо їх назад. От. А назад прийдемо пішком. О, там хвилин 5 ходьби. А так, велодоріжки. От, дуже круто. Можливо, скоро і у нас в Україні так буде. О, якщо ми йдемо в Європу, то думаю, буде і в нас так. Слава Богу за таку можливість, що ми могли побувати у дітей наших, де вони зараз проживають. Така в мене відпустка. Тан-таран, тарараран, тан-таран, тарараран, тан-таран. Ось дорожка, де аптека, то ми будемо туди йти зараз ножками. Ось оцей метро, зупинка метро. Отут ось станція, звідки ми виїжджали. Ставимо вело на своє місце і закриваємо оренду. На те, що ми поїздили, зараз ми залишаємося. Велосипеди і все. На сьогодні вело подорож закінчена. Так. Так, ось ми і прийшли. А так заходиш у свій двір, чужий сюди не зайде, двері самі закриваються. Автоматик, цивілізація.
Оце є такий двор. Тихо, спокійно. Літаки літають, чутно, тільки бо тут рядом аеропорт також. А тут тільки хода ногами. Діти тут гуляють на площадці, великами не катаються, бо не можна, щоб не шуміть. От так. Таке місце для проживання. Слава Богу, відпочили, як би сказати, прогулялися. Півдня вже й пройшло. Пока сьогоднішній день такий.